Добрий день, я Теліпко Іван, викладач спеціальних дисциплін Дніпровського фахового коледжу технологій та дизайну. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна створювати нескладні логотипи, а може і складні, як вам буде завгодно, в такій програмі, як Adobe Illustrator. Логотип є складовою частиною фірмового стилю. Разом з логотипом до фундаменту фірмового стилю входять такі поняття, як текстове лого, безпосередньо назва бренду, установи, послуги, є слоган або гасло, і безпосередньо є графічне втілення ідеї бренду, це логотип. Стосовно композиційної організації логотипу, за знакові форми виділяє, відповідає такий розділ науки, як семіотика. Вона досліджує способи передачі інформації, це теорія знаків та знакових систем. Безпосередньо семіотика поділяється на такі розділи, як синтактика, семантика, прагматика. З точки зору семіотики ми можемо виділити три основні групи лого. Текстові, які перед вами, іконічні, найбільш поширена група логотипів, і комбіновані. Я думаю, що сьогодні на занятті ми з вами створимо комбінований тип логотипу. При створенні логотипу варто дотримуватись наступних критеріїв: простота сприйняття, унікальність, гармонійне поєднання всіх елементів за розміром, формою, кольором, оптимальні пропорції, відповідність назви, форми та маркетингової стратегії компанії. Я думаю, що найбільш проблемними питаннями для нас це, безумовно, є друге унікальність, тому що зараз в цій галузі напрацьовано стільки, що ну, бути оригінальним просто важко. Ми спробуємо хоча б наслідувати те, що є. І безпосередньо п'ятий пункт – відповідність назви, форми та маркетингової стратегії компанії. Оскільки сьогодні я працюю один і в мене немає чіткого технічного завдання, то сьогодні наш логотип він буде носити більш прикладний е, характер. Шрифт і колір в брендінгу. Існують універсальні рекомендації щодо вибору шрифту. Для реклами рекомендується використовувати шрифт із зарубками. Це вертикальні елементи кожної букви. Це так звані шрифти групи сериф.
Шрифт повинен бути простим, лаконічним, легкочитаємим. Складні шрифти використовуються дуже рідко для такої цілі, як привертання уваги. Сьогодні ми не будемо використовувати складні шрифти. Шрифтів не повинно бути багато, вони не повинні сильно відрізнятися за своїм розміром. Велика кількість крупнорозмірного шрифту викликає втомлення уваги. Використання ініціалу більш доречне не для іконічного логотипу, а для логотипу текстового. Перед нами яскравий приклад текстового лого. Це лого компанії Coca-Cola, де безпосередньо назва Coca-Cola є логотипом. Звичайно, що тут основна художня, художня, основне художнє навантаження лягає на декоративні елементи шрифта. Ключове слово, яке виділяється, я думаю, що нам воно не дуже сьогодні знадобиться. Основні форми, які використовують в логотипі, це, безумовно, круг, його похідна еліпс, інновація, прогрес, це символ життєвої сили трикутник, це пересічні трикутники, символ гармонії протилежностей. От, і це прямокутник, символ звичного, зручного, знайомого. І, безумовно, квадрат, символ симетрії, стабільності та порядку. Тепер практична частина. Перед нами інтерфейс <clears throat> графічного редактору для роботи з векторною графікою Adobe Illustrator. На даний момент це один з прогресивніших інструментів для роботи саме з векторною графікою, який має широкий спектр можливостей. Як ми зазначили в теоретичній частині, ми починаємо роботу з простих форм. Прості форми, графічні примітиви, які ми маємо в цьому редакторі, це rectangle, прямокутник, еліпс, полігонал. Ну, полігон, <clears throat> верніше кажучи, він може бути різнокутовим. Тобто, коли ми з вами створюємо полігон, ми затискаємо ліву кнопку миші і нажимаємо стрілочку вниз або вверх на нумпаді, на клавіатурі, і у нас зменшується або, відповідно, збільшується кількість кутів. При зажатому шифті положення полігону вирівнюється. Тільки ми відпустили ліву кнопку миші, у нас полігон матеріалізується в простій формі, яку ми можемо з вами трансформувати і так далі. Ось у нас трикутник, ось у нас Куб. При зажатому шифті, знову ж таки, його сторони збільшуються або зменшуються пропорційно. Ось у нас, відповідно, ми можемо створити прямокутник. Зверніть увагу на фіолетові направляючі, які з'являються у мене. Це так звані Smart Guides, розумні направляючі, які дозволяють нам створювати фігури більш-менш пропорційними. І <clears throat> також форма, яку б ми могли б теоретично використовувати, це, безумовно, сфера, ну, коло або еліпс. При зажатому шифті ми з вами малюємо коло. Якщо ми Shift відпускаємо, ми малюємо вільний еліпс, тобто з вільними пропорціями великої та малої осі. Ось ті базові форми, які були описані в презентації. Сьогодні я б хотів створити логотип все ж таки національно-патріотичного спрямування, ймовірно, шеврон однієї з військових бригад. Тому в цілому я звертаюся до більш стабільних статичних форм. Стабільна статична форма – це прямокутник. Він має чотири кути, чотири сегменти. Чотна кількість елементів, як правило, вона викликає у нас почуття такої, знаєте, стабільності, почуття основи, почуття твердості, міці і так далі. Перенесемо цю форму сюди і попрацюємо над її модернізацією. Ми з вами можемо замислитися над тим, які саме асоціації у нас викликає прямокутник. В якій формі, скажімо так, яку, який контур в основному використовують військові частини для своїх шевронів. Як правило, це вертикально розташований щит, на якому безпосередньо буде розташовуватися декоративний елемент. Давайте попрацюємо над створенням щита. Натиснемо на клавіатурі плюс, додамо елемент, оберемо точку. Ось ми бачимо, як у нас з вами змінюється форма. Ось так у нас вже з'являється відозмінений прямокутник, який ми можемо використовувати для базової форми щита. Якщо ми з вами виділимо прямокутник, ми побачимо з вами докери для скруглення кутів. Докери для скруглення кутів. Якщо ми затиснемо один докер, ми бачимо, як в принципі пропорційно скругляються всі кути. Але скруглення всіх кутів нам, в принципі, якщо і потрібно, то явно не однакове. Давайте зробимо невеличке скруглення всіх кутів. Тут оберемо, приберемо взагалі скруглення. Тут давайте через зажатий Shift оберемо саме ці два кута і зробимо скруглення більш, більш великим. Також ми можемо з вами виділити ось цей вузол, трішечки потягнути його. От. Через кнопочку мінус можна додавати, або плюс можна додавати, або зменшувати кількість вузлів, відповідно, змінюючи направлення самої форми, змінюючи характер форми. Базова заготовка щита. Давайте допрацюємо її. Виділимо цей елемент через клавішу V, V, ну, латиниця. Краще використовувати англомовні версії програмного забезпечення. контрол C, контрол F, копіювання, вставка на те ж саме місце. Зажатий Shift-Alt, зменшення копії, у нас з'являється внутрішня перегородка щита. Внутрішня перегородка щита. Окрім того, ми можемо з вами допрацювати певні конструктивно-декоративні елементи. Ну, давайте з ними попрацюємо. Перше, що б я зробив, це змінив би характер лінії. Shift W. Ви бачите, як змінюється характер лінії. З'являється перемінна змінна товщина, яка додає лінії, скажімо так, живості. Лінія стає більш живою. Десь ми можемо взагалі мінімізувати лінію. Бачите, як? Ну, ми не будемо вдаватися тут до таких крайніх крайніх мір. У нас ось лінія відносно читабельна, відносно стабільна. Є робота з леєрами, робота з шарами. Як правило, панель Layers знаходиться на панелі Properties. Панель Properties дозволяє нам налаштувати будь-який елемент, який ми використовуємо, обрати товщину лінії, обрати тип заливки, ось Fill and Stroke. Як правило, в Properties по <clears throat> замовченню йдуть підрозділи Info, Layers, Library, бібліотеки, Transformation, Gradient. Я в основному користуюся Layers, Gradient і Pathfinder. Ось наші слої. Ми можемо з вами згрупувати нашу групу художнього оформлення. Перед цим давайте створимо копію ось цього шара. Давайте об'єднаємо через Pathfinder ці два елементи. Ось в Pathfinder у нас основні е, операції, такі як Unite, об'єднання. Давайте подивимося, що відбулося. От коли натискаємо об'єднання, бачите, вони об'єднуються повністю. Е, у нас мінус фронт, тобто мінусування переднього. А ну давайте застосуємо мінус фронт. Відмінусування переднього. У нас ось для нас найбільш оптимальний варіант Exclude, виключення. І за допомогою exclude ми можемо з вами зробити ось таку єдину форму. Одразу можемо збити товщинку строку або строк взагалі прибрати, або строк взагалі прибрати через ось цю панель. Давайте приберемо строк і застосуємо до цієї форми градієнт. Вибачайте. Ось у нас градієнт, налаштовуємо його положення. А які кольори ми можемо обрати для градієнту? Одразу, коли ми переключаємо на один з докерів, кольорових докерів градієнту, у нас з'являється палітра Swatches. Ми можемо Змінювати кольори, тобто створити тут колір для градієнту, да? Тобто от, обрати десь такий холодно-сірий, скажімо так, колір взяти. У нас одразу він тут з'являється. І, допустимо, тут залишити якийсь майже білий, майже білий колір. Майже білий колір. Окрім того, я раджу, після того, як ми створили з вами колір, додавати цей створений колір через плюсик у Swatches. Помістили заливочку. Безпосередньо цей шар заливки, він у нас тут. Давайте через леєри подивимося, ось він у нас. Давайте назвемо його Fill. Ці шари ми можемо згрупувати з вами. І, припустимо, назвати Frame. Окрім того, ми можемо навіть зараз просто створити або Rectangle. Я зазвичай користуюся інструментом Pencil через N. Просто можна зараз зажати альтом. Через N, дивіться, я малюю собі також ще fill. Також ще одну заливочку. Замикаємо її. Я поміщаю цю заливку на задній план, бачите, тобто ось у нас, можемо назвати її fill один. А тепер давайте оберемо для неї градієнт. Тепер ми можемо з вами створити певні декоративні елементи для шилду. Ну ось, ми можемо з вами створити ось такий кругляшок. Ми можемо прибрати fill, додати stroke, Shift W. Ми застосували диференційовану товщину лінії до строку. Ми можемо натиснути контрол C, контрол F, взяти цю штуку.